Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що всі чекали: посвідчення особи, уповноваженої вручати повістки. Взагалі, як воно виглядає, що потрібно дивитися, да, на цих посвідченнях, яким чином це робити. І розберемо взагалі цікаві а, нюанси по цьому посвідченню. Поїхали! Я завжди кажу таку одну класну фразу. Коли ви отримуєте повістки, коли ви, коли у вас вимагають пред'явити документи, будь ласка, перш за все, спитайте, хто перед вами. Хай особа, яка це прохає, виконає свій обов'язок і представиться, і пред'явить відповідний документ на підтвердження своїх повноважень. Тобто, будь-кому, якійсь особі документи не показуємо, а лише уповноваженим. До речі, для вас я розробила спеціальний інфопродукт, це пам'ятка військовозобов'язаного під час зупинки Т Ц К, в якій я все передбачила, всі певні нюанси по законодавству, і після ознайомлення з якою ви будете дуже впевнені, дуже впевнено себе відчувати після зупиночки Т Ц К, так і під час спілкування взагалі з ними. Купуйте, не пожалкуєте. Посвідчення, як і було, видає голова обласної, Київської та Севастопольської міської, районної, адмін... районної держадміністрації або військової, тобто все таки залишилося. Стосовно того, на підставі чого так видається це посвідчення. Теж у нас це було зафіксовано, однак було трішки незрозуміло, да? Тепер конкретизовано. Це посвідчення видається на підставі наказу керівника відповідного органу, так, який уповноважив особу на вручення повістку, на вручення повістки. Цей наказ є підставою для видачі цього службового посвідчення. Нагадую, що особи, які уповноважені вручати повістки, вони передбачені в пункті п'ятдесят першому постанови п'ятсот шістдесят. Це, наприклад, працівники Т Ц К, наприклад, на робочому місці, так, певні працівники, також представники виконавчих органів, тобто там певний перелік є. Стосовно території дії, як і було, да? Територія дії цього посвідчення обмежується певною адміністративно-територіальною одиницею особи, яка його видала. Да? Видала обласна військова адміністрація, діє це посвідчення на всю область. Посвідчення дійсно лише на підставі пред'явлення паспорта, військового квитка або посвідчення офіцера. Це теж зберіглося, лише відбулося знову ж таки певне перефразування. І тепер ми з вами перейдемо до найцікавішого. Як воно ж все ж таки виглядає? Подивимося з вами на екран. Ось воно, те саме службове посвідчення, яке воно повинно бути. Ну, по-перше, я так розумію, воно буде, так би мовити, на А чотири якомусь, да, тому що, бачите, не Затверджено ні ширини, ні міліметрів, нічого в нас з вами немає. Скоріш за все, це буде звичайна роздруківка, як ото тимчасове посвідчення, да, коли замість військового квитка видавалося, оце буде таке ж саме. Тепер давайте з вами пройдемось по певним а, реквізитам. Да? Я про ці реквізити вже навіть зазначала в своїй пам'яті, я там чітко писала, на що ви повинні звертати увагу під час, коли ви перевіряєте повноваження особи, яка намагається вручити повістку або перевірити документи. Якщо да, от в певних оцих ось реквізитів, про які ми з вами будемо спілкуватися, не буде в цьому посвідченні, буде якісь певні порушення, так, то у вас не виникає обов'язку, да, взагалі отримувати повістку, да, і взагалі спілкуватися з цією особою, бо вона не підтвердила свої повноваження. Тепер ми з вами дивимося. Буде фото, да, на цьому посвідченні. Тоді ми повинні, перш за все, з вами пересвідчитися, да, що ця особа, яка стоїть перед вами, це дійсно її посвідчення, бо випадки можуть бути всякі. Так? Ви також, коли берете це посвідчення, берете паспорт, да, і дивитесь, а, все, окей, ця особа, ця особа, да, перевірили її персональні дані. Далі бачимо, що буде місце для печатки. Це буде гербова печатка відповідного органу, який його видав. Гербова печатка – це коли посередині герб. Я теж про це писала в своїй пам'ятці, тому купуйте, там дуже багато цікавого. І от а, одразу кажу, ця ось печаточка повинна буде, буде, повинна бути трішки захватувати так цю фотографію, да, для того, щоб, так би мовити, не було ознак підроблення. Дивимось тепер, да, що буде вписано тепер особа, якій воно видано, да, її прізвище, ім'я по батькові. А, вписується також найменування адміністративно-територіальної одиниці, да, на під, там, де воно буде діяти. Ну, наприклад, Київська область, або місто Київ, да, або місто Полтава. Це все вписується, да, відповідним, відповідною особою. Тепер ми бачимо з вами таку графу «Дійсне до». От там от повинно, знову ж таки, стояти, да, певні цифри, але одразу в мене таке питання. А яке ж буде е, строк дії взагалі цього посвідчення? Чогось в жодному нормативному акті цього не врегульовано. Отут буде дуже цікаво, да, яким чином це буде відбуватися. Також ми з вами бачимо, є реквізити для того, щоб ставити прізвище, ім'я особи, яка його видала. Да, нагадую, це голова обласної, Київської та Севастопольської міської або районної держадміністрації, або, як станом на сьогодні, це військові адміністрації. Його підпис, нагадую, що він має бути особистий, та його посада обов'язково. Резюмуємо. Так би мовити, достатньо непогане посвідчення, але в мене є до нього дуже багато питань. Перше, я вам уже сказала, перше питання – це його дійсність. Питання скільки? Скільки часу? Місяць, два, на період мобілізації, да, або на період, ну, військового стану, взагалі, скільки може воно бути чинним. Да?
Друге, що мене турбує, це номер цього посвідчення. Чому його немає? Чому немає дати його видачі? Оце теж під питанням. Як взагалі тоді його ідентифікувати? Взагалі, чи буде вестися цей облік, да, на відповідному органі, де будуть видаватися ці посвідчення? Взагалі, да, от цікаво, так би мовити, просте посвідчення, але дуже багато неврегульованого. І виникає одразу таке питаннячко. Як вам казала, да, це посвідчення видається на підставі наказу керівника, да, який визначає особу, уповноважену на вручення повістки, да, в залежності від того, який це буде орган, або там орган виконавчий, там сільська рада, наприклад, да, або Т Ц К. Постає питання, яким чином цей наказ буде передаватися до відповідної обласної адміністрації, да, або районної, в межах якого терміну, да, буде видаватися взагалі це посвідчення. І найголовніше, що мене турбує, як ми дізнаємось, да, що це посвідчення взагалі, от коли будемо перевіряти повноваження, наприклад, да, на вулиці, воно є дійсним. В плані того, що, а можливо, особа вже звільнена, так? Як вони будуть відкликатися, ці посвідчення? Ну от взагалі нічого це не врегульовано. Тому я вважаю, що необхідно, да, от перш за все, також передбачити в цьому порядку оці всі нюанси, бо вони є дуже важливими для того, щоб не було, да, подальших маніпулювань зі сторони органів державної влади, зі сторони Т Ц К, для того, щоб було у нас чітко дотримано, да, принцип законності. Якщо вам потрібна юридична допомога, ви знаєте, до кого звернутися. Всі контактні дані в описі під цим відео. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, тут багато цікавої юридичної інформації.